Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
Ой, як добре. Троте, дощ скінчився. Троте, відчуваю, що хтось потрапив у небезпеку. У мене аж хвостик піднімається. О, щось горить! Фокс спішить на поміч!
Пожежа, пожежа.
Все добре.
Ох, тепер вже так. Але ще мить і ти спалив би дім. Де ти був?
Сестра злякалася.
Та це Фокс, лисичка, яка усім допомагає.
Ой, як приємно, що ти мене впізнала. Ми суперкоманда. Фокс і Трот. А тепер, малий, скажи мені, для чого ти поставив кросівки у тостер? <laughs> Ти що, хотів ними пообідати?
Я намочив їх під дощем.
Мама не дозволяє йому під дощем гуляти.
Але ж це весело! Я спочатку хотів у мікрохвильову піч закинути, але там місця замало.
А там що?
Штани та сорочка. Я на десять хвилин таймер поставив. Повинні висохнути.
Фу!
Що мамі сказати?
Скажеш, що раптово почався кислотний дощ, і ми ледве самі не розчинились.
Винахідники, запам'ятайте, мікрохвильова піч, тостер та інші кухонні електроприлади призначені тільки для продуктів харчування. До того ж у тебе на штанах металевий зіпер, а метал категорично заборонено класти у мікрохвильову піч.
О, Фоксе, ви мене врятували!
Це моя робота, малий.
Фоксе, Троте, а давайте ми вас чимось пригостимо.
Із задоволенням.
Ой, як же ж мама розсердиться за одяг!
А холодильник зачинити? А нам ще тільки потопу бракувало.
На це мама точно розсердиться.
О, Фоксе, дякую.
Спершу треба витягнути шнур з розетки. Треба взяти гумову рукавицю. Вона не проводить електричного струму так, як вода.
Фоксе, але чому чайник раптом заіскрив?
Не можна наливати воду у чайник вище позначки «Макс».
Я її бачила, але ж боялась, що чаю усім не вистачить. Чайник зламала.
А це на згадку про наше знайомство.
Це для нас, Фоксе!
Це для нас.
Дякуємо за подарунок.
Але чай краще, мабуть, зроблю я. Фокс завжди готова допомогти.